Ooh.
Ой. Привіт. Хто тут?
Ooh.
Вилазь. Говорити.
Keshasasa.
Оце тобі й маєш. Який сором. Мене викрито. Попри моє бездоганне маскування. І що мене видало? Я що, типу, гучна чи що?
Yanara.
Загалом ніщо. Твоє маскування було майже бездоганним. Ти просто, коротше, шум... шумний трошки.
Ooh, hasalama.
Тоді сподіваюся, що місцеві потвори не такі... Не такі гострі на слух, як ти. Якщо мене не помітять, то... то з'їдять, коротше.
Miofene.
Ці поля приховують у собі небезпеку, юна особа. І не годяться для прогулянок. Яка справа привела тебе сюди?
Optimera.
У мене є небезпечне завдання, але вкрай важливе. Виконати останній заповіт батька. Я вивчаю ці дикі печери. Ці поля все ще виявляють ознаки життя і росту, тоді як довколишні землі обертаються в прах.
Hmm, senta so so.
Тут панує особлива гаряча гармонія, недосяжна на великих склонах кістяку. З часом, провівши деякі дослідження, я розкрию їх таємницю. Не, ну ти прям безпалівний, я в шоці.